Усім привіт-привіт! Усім доброго вечора! Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Ну що ж, друзі, ось і прийшла пора збирати наш арахіс, наш земний горіх. Думала, друзі, дотримати його десь до середини жовтня. Бачите, я пробувала копати вчора. Врожай неважний. Ну, будемо бачити зараз. Дощі, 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 ще раз дощі зробили своє діло. Почали загнивати шкарлупки. Е, хоча ще саме ядро, якби не загнивше. І тому треба копати зараз і вже. Ну, почнемо. Візьму я лопату і бачите, тут нічого нема. А як так нічого нема? Не можу я зрозуміти. Бачите, малий урожай. Зараз я повикопую, а тоді вам буду показувати. Ось, друзі, викопала я один рядочок. Знаєте, не такий результат я очікувала. Але що хочу сказати, бачите, загнивається від дощу, хоча ядро ще хороше і треба негайно викопувати, промити і просушити, щоб хоча б зберегти на насіння. Ось так. Ну, а тепер будемо копати. Ще в нас чотири рядки. Ось туди. Ось, ось оце останній рядочок. Взагалі чуть-чуть. Що я хочу сказати? Ой, злива зробила одне свою справу, а личинка хруща, друзі, зробила другу свою справу. Де не зогнив, там хрущ Личинка хруща там допомогла трішечки під'їсти. Минулого року в мене був посаджений цей арахіс на тій стороні, там, де в мене картошечка була посаджена. І там кущів десять всього було. Повірте, друзі, урожай був кращий, як ось тут. Там були такі гарні оці горішки. Там були по три, по чотири, по два. А ось тут два один, два один, два один. Взагалі, тут, може, і земля погана, раз. І умови цей рік, напевно, були несприятливі для нього. Ну і те, що друзі зібрали, ще дощі нам добряче допомогли. Ну, побачимо. Завтра буде продовження. Сьогодні я зараз піду візьму рядно, накрию. А завтра його гарненько помию, позриваю і продовжу відео зйомку і покажу, який результат в загальному. Я все ж таки його на слідуючий рік буду сіяти лише на тій стороні. І якщо результат буде не дуже добрий, просто забуду про нього і все. Ось так. Ось викопала третій рядок. Бачите, бачите, які бомбочки. Бачите, бачите, який результат. Бачите, що дощі нам зробили. Ось так. Привіт, друзі! Ось пройшло декілька днів після того, як я вирвала арахіс, помила, просушила його. Ще, ще з літра, напевно, десь. В мисочку не влізло, не вмістилось, я вже зверхом насипала. І, друзі, ось бачите, яка картина виходить. Бачите, який арахіс. Взагалі я не знаю, не задоволена цим роком ніяк.
Ну, тут ядро може бути. Бачите, друзі, воно від вологи вже пустило паросточка. І цей арахіс вже є поганий. Вже все, вже він засох. Він в воді лежав в мокрій землі, і він вже хотів проростати по-новому. Ну, я думаю, що я на насіння відберу. Ось. Отакі зернятка треба, щоб вони були. Без сходу. Ось такі. Скільки буде, стільки буде. Хоча б вибрати посадочний матеріал. Я надіюся, що воно все в мене вийде. Я вже вам, друзі, може десь в якомусь відео просто фото вставлю і напишу, скільки отримала я ось таких горішків. На цьому скажу вам до побачення. Мені дуже шкода, що такий рік на арахіс получився, що дощі змінили результат. Якби не дощі, арахіс був би набагато кращий. Тому що він, як ви бачили, він в мене був і так дуже добрий, дуже гарний. Зелені, гарні були кущики, а пішли дощі і все змінило. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на мій канал. Я всі, всім щиро-щиро дякую. Кожній підписці, повірте, дуже вдячна. Хай вас Матінка Господня всіх оберігає, бережіть себе і рідних. Все, пока-пока-пока. Бажаю всім мирного неба, Божої благодаті та швидкої нам перемоги. Пока-пока.